Радий всіх вас бачити, особливо тих, що сьогодні вступили в завіт з Господом. Я думаю, ви запам'ятаєте це по декількох причинах. Мені так сподобалось, коли Павло хрестив, він так хрестив, що я дивився, вода з берегів виходила. Ой, так. Надійно, да, надійно, так. Ось. Ну, всі надійно хрестили, але з таким натхненням. Гаразд. А я роздумував над тим, яку дати настанову для тих, особливо, що сьогодні вступили в завіт з Господом. Ось, думав розповісти, що будуть приходити спокуси і все інше. Але я подумав, що найкраще, що, мабуть, сьогодні варто було би вам почути про те, що є сила у вірі нашого Господа Ісуса Христа. І ви зможете долати всі ті спокуси, переживання і труднощі. І тому я досить коротко не буду затягувати, але буквально декілька тез. Давайте відкриємо Післання до євреїв, одинадцятий розділ. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. Далі йде перелік героїв віри, які досягнули того чи іншого результату, завдячуючи вірі. Ну, наприклад, згадується тут і про Сару, написано: «Вірою Сара сама дістала силу прийняти насіння і породила понад час свого віку, бо вірним вважалось, вважала того, хто обітницю дав». Якщо ви пригадуєте, в тому віці, в якому була Сара і Авраам, вже діти не народжуються. Але вони повірили. Чекали довший час, але вони повірили. Знаєте, віра – це потужна сила. Потужна сила. Єдине, що нам потрібно розібратися, як же нам вірити і на основі чого нам вірити. Нараз я стикаюся з такими думками, де люди роблять самонавіювання. Я буду вірити, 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 намагаються переконати себе в тому і в кінцевому результаті потім терплять, як апостол Павло казав, кораблі крушіння своєї віри. І нам треба чітко визначитися, а в що я вірю, і основа моєї віри, що є основою моєї віри. Коли прийшла війна, це я зараз хочу сказати про силу віри, коли прийшла війна, напевно, кожен із нас переживав страх, та й, власне кажучи, і зараз немає такого комфорту.
Просто десь щось ми звикли, ну все одно. Але коли прийшла війна, то особливо відчувався страх, якась невпевненість. Дехто мені розповідав, що настільки впав настрій, що дуже важко було повернутися навіть робити ті звичні речі, які мені завжди подобалися. Багато хто з нас поправився, правда, за той час почали, хтось казав, заїдати стрес і все таке інше. Багато речей відбувалося. І я пригадую, як сам в своєму серці, коли я молився, я відчув і я повірив. Перемога буде за Україною. І знаєте, що мої емоції вирівнялися? Просто вирівнялися. Моє життя стало стабільнішим. Я просто включився в працю і багато чого старався зробити для цієї перемоги. І до цих пір так. Знаєте, одного разу спілкувався з одним чиновником і був в тому високому кабінеті. І він запитав, каже, як ви думаєте, коли закінчиться війна? Я кажу, в травні. Він мене питає, чого? Ви так думаєте? Кажу, не знаю. Мені хочеться, щоб і завтра закінчилося, але в травні точно закінчиться. Знаєте, ми так напівжартома розмовляли, і що я помітив? Я помітив, він почав посміхатися. Тобто навіть отакі слова, прості надії, уже нас підбадьорують, правда? Уже нас підбадьорують. До речі, я чомусь впевнюю себе в тім, що в травні закінчиться. Будемо бачити. Ось. Будемо бачити. І так давайте трошки про віру. Про віру. Ми маємо піклуватися про нашу віру і зрощувати її. Хто працював на огороді, ви добре знаєте, що на огороді росте не лише добра культура. Ви посадите добру культуру, картоплю, але навколо цієї культури росте багато-багато бур'янів. І щоб ця культура мала силу, за нею треба доглядати. І ми ті бур'яни вириваємо для того, щоб ці бур'яни не забирали силу в цій картоплі, щоб вона могла вирости, принести плід. Так само, брати мої сестри, ми маємо навчитися зрощувати нашу віру. Але що є ті речі, що підсилюють нам нашу віру і збудовують нам? І ми звертаємось до Слова Божого, де написано, що віра від слухання і слухання Слова Божого. Ось його значення. В цьому ж тексті написано, що Богу догодити без віри неможливо.
І саме цю думку я хочу підкреслити, і ми помолимося, щоб ми вірували на основі чого? Слова Божого. Якщо ви подивитеся на всіх героїв віри, Авраам повірив Богові, перед цим було слово, потім була його дія. Ной повірив Богові, перед цим було слово, потім була його дія. Слово Боже є творче. Зрозумійте, що коли Бог говорив, Всесвіт творився з невидимого, прийшло видиме. Всі молекули ставали в правильну форму і невидиме приходило в видиме. Іншими словами, у Божому Слові є весь спектр, де він бачить все абсолютно. Коли він творив цей всесвіт, він бачить, як він має виглядати. Він бачить, як він має функціонувати. Він бачить все. По суті, для людського розуму це нереально, правда? Але в Бога так. І коли ми починаємо вірити Слову Божому і Його проголошувати, ось тоді виконується цей текст, написано «віра – то підстава». Коли люди вступають в шлюб, і ми запитуємо, що потрібно, щоб був міцний шлюб, або взагалі, ну, ми як християни, я думаю, цим точно послуговуємося, що ми говоримо про любов, про повагу у шлюбі, правда? І ми кажемо, що підставою для того, щоб вступити в шлюб, має бути любов, має бути повага, пошана один до одного. Ну, хтось скаже, ну, але ж в цьому світі є вигода. Правда є, але чи це правильно? Так і тут, коли ми говоримо про підставу того, щоб отримати щось від Господа, нам потрібна віра. Без віри догодити Богові неможливо. Знаєте, я собі нагадую одну історію біблійну, це з Гедеоном прийшов до нього ангел Господній і почав промовляти, і каже, муж сильний, той дивується, що це таке, який я сильний. Я навіть свій, так би мовити, свою пшеницю виколочую не типово, де завжди ми це робили, а я заховався в печері, де вино давлять. І ось там я молочу свою пшеницю, щоб не забрали. Та й рід у мене, так би мовити, не геть, та й я у батька не перший, син не старший. Що це таке?
І якщо з нами Бог, чому все це трапилося? У Гедеона було дуже багато питань. Але сама найбільша проблема, яку мав Гедеон, це не те, що він не вірив, що Бог є сильний і що взагалі Господь є. А він просто не вірив, що він є здатний. І він починає вчитися вірити. Хай буде роса там на руно, а потім на навколо руна, ну і так інше. Одним словом, він учиться вірити. І Бог зовсім тут не злиться на нього. Бог бачить, що він визнає свою неміч і починає йому допомагати вірити. Якщо ви цьому не вірите, зверніть увагу, коли він йшов на війну, зібрав багато молодих, а може не зовсім чоловіків, і ось він іде, і Бог каже, ні, то забагато. Лишилося аж скільки людей у нього? триста чоловік. І що Бог йому сказав взяти в руки? Смолоскип і горшки е, глиняні. Ви, ви бачили, щоб хтось так війну перемагав? Але дивно, Гедеон іде і робить все, що Бог йому говорить. Геть усе, що Гедеону Бог говорить, він те робить. Він же не сумнівається, що через триста чоловік Бог спасе. У нього був власний досвід взаємин з Богом. Через що? Через Слово. Чуєте мене? Через Слово. Не через самонавіювання. Він собі навіяв, я ніхто, я ніщо, звати мене ніяк, і я заховався. Але коли Бог почав його вчити, говорити до нього, у нього появився оцей власний досвід. Купа обставин є проти нас, але Слово Боже змінює обставини. Петро ловив рибу, ловив, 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 ловив. І тут Христос йому говорить: Петро, відпливи на глибину і кинь праворуч. І Петро, він професійний рибак. У нього багато досвіду. Я вже кидав і ліворуч, і праворуч, і позаду, і попереду, і там, де ти говориш. Я вже все тут випробував. Риби сьогодні неможливо спіймати. Все. Але по слову твоєму. І він закинув. І таке відчуття, що риба мріяла попасти в той невід. Вони всі туди побігли. І стільки набрали, що невід не витримував. Де вона взялася? По слову, розумієте? Не по своєму слову, не по новинах, по Слову Божому. Віра від слухання Слова і слухання Слова Божого.
Ми досить часто стараємось відчути, на емоцію натиснути. Зараз так світ дуже емоційний. Все має і такі слова атмосферненько серед молоді, це, напевно, одне із найбільш вживаних слів, ні? Так атмосферненько було, так красивенько було, так емоції зачепили, ми так наплескали, що аж пальці болять. Знаєте, були старі традиції, появилися нові традиції. І в кінцевому результаті, а що в основі? Знаєте, як я це порівнюю? У повітрі є волога, но в спеку дерево від цієї вологи в житті не виживе. Але це волога. Якщо будувати життя на емоції, це ось так будувати життя. Прийде спека, і так наступили на ногу, і емоція як розвернеться в другу сторону, лови її. Але коли корінь досягає води, коли з Ізраїля привезли насінину і показали мені дивний експеримент, кинули її в воду, і знаєте, що на очах вона почала викидати корінь. Ну як на очах? Не так, що я дивлюся, і воно росте. Але ти відійшов, приходиш і бачиш, а воно росте. І я питаю, що? Це, каже, генетична пам'ять. Воно знає, що води немає. Зараз на поверхні є чуть-чуть води, треба до глибини добратися. І тому, каже, цей корінь буде лізти, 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 скільки сил, бо йому треба швидко добратися до глибини. Ось чим віра, брати мої і сестри. Ось чим віра. Коли тільки перегруз, я дуже боюся оцього перегрузу емоційного. Коли люди не вкорінюють себе, вони тоді легко сприймаються речі. Для них християнство – це легка прогулянка, класна тусовка, пробачте за вираз. Ні. Ми маємо навчитися взаємин з Богом. Бо не навчившись взаємин з Богом, знаєте, що почне відбуватися? Розмиватися істина з емоцією. А коли вона починає розмиватися, рано чи пізно людина переступає кордони істини і каже, та тут немає нічого. І вчора, і позавчора, і третього дня, і нічого не трапилося, я ось переступив, і нічого. Слово Боже, істина – це основа твоєї і моєї віри. Хто згідний, скажіть амінь. Знаєте, я творю діла не на основі своєї моралі.
Бо мораль моя трошки така може бути, вигоди, ну, всяке може бути. Але я творю добрі діла. І я вдячний Богу за Українську церкву християн віри Євангельської, яка в ці важкі часи для наших людей, суспільства, країни надзвичайно потужно відгукнулася. І знаєте що? Ніхто не задавав жодного питання. Це було в серці глибоко. Це було від віри, від переконання, від Слова Божого. Тому що віддавати і ділитися останнім – це або з рідними, або під впливом Святого Духа. Правда? І так було. Але дивно, Господь нам все компенсував. І ми не голодні, ні? Нормально виглядаємо, правда? Все добре. Господь компенсував. Ми пішли цією дорогою. І Господь пішов з нами. І завершуючи, ми читаємо, що ми маємо навколо себе велику хмару свідків. І це правда. В тій хмарі свідків сидить Авраам, Ісаак. Це Авраам, який одного дня сказав, що Сара моя сестра, не то, що він збрехав. Ну це ж була правда, це була його сестра. Але більше, це була його дружина. І він такий ось недосконалий, лише каже Біблія, повірив Авраам Богу. І це зараховано йому праведність. Так що, віра така потужна річ? Виявляється так. Знаєте, брати мої сестри, особливо ті, що вступили в завіт з Господом, емоції ми не переможете цей світ. Це така штука, емоції сьогодні туди, завтра туди. Ось це як настрій в одної половини населення. Не переможемо. Ми маємо бути закорінені глибоко. І куди закорінені? Слово Боже. Воно буде тримати нас. Істина буде тримати нас всупереч подіям і всупереч всьому. Ви думаєте, весь цей час, коли приходять деякі новини, інколи не відбувається якогось розчарування і думаєш, хм, невже нам не вдасться? Ні, ми переможемо. Господь дає оцю впевненість, але наша віра, я повторюсь, має бути базована на Слові Божому. І в нас є купа свідків. Знаєте, в наших свідках, що люди пройшли з вірою, є навіть ті брати і сестри, яких ми вже знали, а їх уже немає з нами. І деяких із них я знав, і до сьогоднішнього дня згадую, що вони казали, як вони молилися. Деякі приклади беру.
Хай Бог допоможе вам. Будуйте віру. Як будувати віру? Давайте повторимо. Слово Боже і молитва. Це взаємини з Богом. Згідні? Амінь. Саме так.